Росла в гаю конвалія під дубом високим, захищалась від негоди під вітром широким. Та недовго натішалась конвалія біла, її рука чоловіча віку вкоротила. Ой, понесли конвалію у високу залу, понесла її з собою паночка до балу. Ой, на балі весела музиченька грає, конвалії та музика бідне серце крає. Тож паночка веселмо вальсі закрутилась, а конвалії головка пов'яла, схилилась. Промовила конвалія: "Прощай, гаю милий, і ти, дубо мій високий, друже мій єдиний". Та й замовкла. Байдужою паночка рукою тую квіточку зів'ялу кинула додолу. Може, й тобі, моя панно, колись доведеться згадати тую конвалію, як щастя минеться. Недовго й ти, моя панно, будеш утішатись та по балах у веселих таночках збиватись. Може, колись оцей милий, що так любить дуже тебе, квіточку зів'ялу залишить байдуже.